Є Blade A сім, чорненький колір. Е, ціна тисяча сімсот, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону. Також є такий варіант у синьому кольорі, мікророз'єм. По нюансах тут немає нічого. По екрану без пошкоджень, легкі потертості, але незначні. Зараз покажу інформацію про цей телефончик. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так. Zte Blade A сім дев'ятнадцятого року. Підтримка двох сім-карт. Дев'ятий Android встановлений. І пам'ять тут тридцять два гігабайти. Ось. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Зараз покажу ще камеру. Доволі непогана простенька камера. Телефон для звичайних задач. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть та замовляйте.